Заявляємо, що вчорашні події, які пов'язані із організацією блокування Чернівецької міської ради, є політичною провокацією, до якої Чернівецький страйком та учасники європейського Євромайдану не мають жодного відношення.
Такої ж думки і деякі депутати.
Довожу до вашого відома, що вчора увечері працівниками міліції затримано групу осіб, які пронесли в приміщення міської ради пластикову 5-літрову ємність з бензином, а також пристрої для підпалу.
Пляшка з бензином не задля нападу, а задля самозахисту, розповідає активіст Максим, знайомий підозрюваного.
Тобто зі сторони інших осіб. І помили, бо хотіли бачити Він зізнався, що це його портфель, так, зізнався, що це його портфель. І потім пояснює міліціонерам, що це він брав як спосіб самозахисту, якщо сюди прийдуть беркутівці. Тобто, якщо буде багато беркуту, як робили в Києві.
Ще одна заява та реакція на події 30 листопада у Києві – вихід з фракції партії регіонів депутата Ярослава Кушнірика.
Якби навіть те, що сталося, була би чітка і адекватна реакція, були би покарані і було видно, що це була така помилка, яку влада старається виправити, то такої б заяви не було.
На цьому 42-га сесія міської ради закрилася. Депутати врешті змогли розглянути усі питання порядку денного. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.